Є у мене окрема категорія запитів, з якою я обожнюю працювати, і завдяки якій я насправді і вирішила створити свій курс. Вони, ці запити, такі трошки абсурдні, але при цьому дуже сильно розповсюджені. Подивись відео, можливо, ти теж потрапила на це коло пекла. Приклад. Жінка сідає напроти мене і каже: мені треба нарешті навчитися фігачити. Так, щоб стабільно, без оцих провалів, фігачити треба мені срочно. Розкручуємо запит і виявляється, що вона вже і так фігачить, навіть дуже фігачить. І фігачить не один рік. <laughs> Вона тягне проєкти, бігає по зустрічах, працює у вихідні. І в якийсь момент організм просто вимикає їй рубильник, перекриває доступ до енергії. Нема сил, нема бажань, крім як лежати, і щоб ніхто не чіпав. Але оце величезне таке треба висить над нею темною хмарою, нікуди не дівається, естественно. Що би скільки вона не робила, ця хмара з нею треба, треба, більше, швидше. До цього на додаток суворий внутрішній голос регулярно торочить: з тобою щось не так, ти слабка, ти погана, ти неправильна. І так з'являється сором за те, що знову захворіла, що відклала, що не встигла. Цей сором і все це воно тисне. Хоча, якщо подивитися збоку, вона вже давно тягне так, що атланти би, блін, згорбились, реально. Справжнє ж її бажання, якщо його знайти, все ж таки, і зізнатися собі, <laughs> якщо відкласти це всі треба, звучить як я хочу менше гойдалок, а більше стабільної продуктивності і задоволення, блін, від цього, що я роблю. Щоб не було так, що я два тижні кінь, а три тижні привид. Тобто, коли ми розпаковуємо запит, фокус знімається з фігачити як коняка, з на не падати на дно. І якщо розглянути питання з боку нейробіології, виявиться, що їй треба не ще один метод, як себе розігнати, а навпаки, їй потрібно навчитися вчасно, вчасно натискати на гальма до того, як тіло зробить це за нею. Бо саме це відбувається. Спрацьовують механізми самозахисту. І тіло забирає можливість діяти, щоб вона не виснажилась вщент. У мене була клієнтка, назвемо її Оля. Вона працювала в айтішці і вела свій маленький магазинчик в Інстаграмі. І думала, що її проблема в тому, що вона недостатньо організована. Вона там пару годин в день заліпала в телефон. Але коли ми розібрали її місяць по днях, а день по годинах, стало наочно видно, що це режим просто постійного форсажу, постійного пхання себе І ще завдяки самоспостереженню по системі РОЗКВІТ вона побачила, що все це перетворилось на гонку заради гонки. Життя стало просто списком задач, задоволення зникло, бажання зникли, зникла радість. Нервова система не працює як комп'ютер, її не можна просто під'єднати до мережі і включити в режим турбо. Я розумію, що хотілося б. Мені, любі, хотілося б в першу чергу. <laughs> Але, на жаль, вшиті коди завжди будуть намагатися нас врятувати. Спочатку через легкі сигнали, типу важчої голови, швидшої втомлюваності, дратівливості, там, проблем зі сном, апетитом, частіших хвороб. А потім, якщо не дослухатись, і через більш важкі проблеми, через депресії, апатії і ж з ними. Природа візьме своє в будь-якому разі. Вона нас не створила для того, щоб ми будували кар'єру. Вона створила, щоб ми вижили і лишили потомство. І от коли людина проходить всі ці стадії від гніву і заперечень до прийняття того, що її тіло працює саме так і ніяк інакше, з'являється правильне питання. А як же мені навчитись домовлятися зі своєю системою? І тоді ми починаємо працювати через самоспостереження. Виявляється тоді, що є дуже чіткі місця, де можна було сказати собі стоп, баста. Це відчувається дуже чітко, якщо звертати увагу і сприймати ці сигнали всерйоз, а не просто типу, пф, подумаєш, втомилась. О, не сахарна. <laughs> І якщо тоді перенести зустріч, зробити перерву, сказати не зараз ще одному проєкту, тоді все міняється. Просто раніше людина дивилась на хмару треба, а не на себе. Вона вважала за слабкість визнання своїх обмежень і тим самим обмежувала себе, блін, ще більше і ставала ще слабше. А тут замість фігачити без передиху і без відмазок з'являється інше бажання – фігачити весело і зі смаком збережених здоров'я і молодості. М? Я насправді обожнюю цей момент, коли на сесії клієнт раптом усвідомлює і каже: слухай, мені, <laughs> я, здається, зрозуміла, мені потрібен не план продуктивності, а план відновлення. Це, блін, щасливіші моменти в моїй роботі. Тому що це та сама точка, де сила перестає означати їбаша до виснаження, а починає означати е, вчасно подбати про себе, починає означати наповнення себе ресурсом. Тому що лише забезпечивши себе паливом, ти проїдеш реально тисячі кілометрів. А от яке конкретно паливо потрібно конкретній людині, допомагає зрозуміти система РОЗКВІТ, яку я розробила, яку даю і в індивідуалках, і на курсі.
Можливо, ти теж довго жила в режимі, який працює проти тіла, проти життя. <laughs> І зараз е, тіло твоє чесно намагається тебе врятувати. Піти йому назустріч, прошу тебе, навчись будувати своє життя так, щоб не доводити себе до цього аварійного гальмування, а жити в ритмі, який тебе тримає, а не ламає. <laughs> Пиши мені в особисті слово «розквіт», зідзвонимось в зумі, і за двадцять-тридцять хвилин намітимо план дій. Будь ласка, не відкладай себе, ти своя найважливіша задача, з якої росте все інше. Пиши розквіт в Директ і побачимось.